Так, пішла у нас тема по поводу цих транзисторів, пиздисторів, що тут серебра, кажуть, хоч жопой жуй, що воно аж витікає. Зараз будемо шукати в цьому транзисторі серебро. Хвост я вже відрізав, тому що, щоб його розібрати, вам понадобиться токарний станок. Зараз все по порядку. Дивимося. ТБ 171 200. Шукаємо серебро. Напоминаю, що вам розібрати треба токарний станочок, тому що болгаркою це дуже-дуже геморройно. Ждем, шукаємо серебро. І, кстати, в процесі розборки не забуваємо взяти здоровий тазик, тому що тут буде витікати серебра до хуя. Отак його під низ треба поставити, щоб собрати серебра до хуїще. І так, що у нас тут? Тут у нас серебра просто пиздец. Розчепушив його, даже пришлось все равно болгарочкой підрізати, потому що каждый диод, вони, ну, некоторые види по-своєму розбираються. Це все залізо. Залізо, дивимося внимательно. Розбираємо. Що у нас тут? О, п'ятачок. П'ятачок. Тут же ж кажуть серебра, хоч жопой жуй. Так, берем хромпік. Мазюкаємо, красніє, мазюкаємо. Що воно у нас покрасніло? Тут хер. Тут хера. Що, давайте шайбочки. Все, все помазюкаємо. Все помазюкаємо. Ні хрена воно не красніє. Вот. Оце покрасніло, це серебро. Давайте це з другої сторони. Що у нас тут? Оце явно видно серебро. Бачите? Ну, це теж вроді як покрасніло. Хер його маму знає. Вот, бачите, ладно. Включаємо. Ложим. 0,54. 1,23 грама. Ого! Ого! А де тут, блядь, 7 грам, сука, серебра? 1, даже 22, 1,2 грама серебра. Де, сука, мої 7 грам, блядь? Лоток, де той лоток? Ось о, лоток, лоток пустий, нічого не витекло. Оце вам і весь хуй до копійки, мамкині експерти. Каже, розбирав тонами, блядь. Я теж не один розібрав. Сука, спеціалісти, їбі його мать. А ця хуйня може бути или вольфрам, или ще якась залупа. Так, і, естественно ж, зважим те, що ушло в отход. Не считая, скільки там стружки. І там ще кусочок я в другому місці в тисках сняв.